Хочеш, щоб твій акорд звучав як саундтрек до фільму? Тоді давай сьогодні візьмемо з тобою акорд ре мінор сім, це септакорд. Як звучить ре мінор звичайний? А як звучить ре мінор сім? Як ми беремо ре мінор сім? Все доволі просто. Нашим вказівним пальцем ми затискаємо першу і другу струну на першому ладу, а нашим е, безіменним пальчиком затискаємо третю струну на другому ладу. І все. Гітара без понтів. Тут все просто і легко.